Богдана 4.0 – головна українська самохідна артилерія, яку ми виробляємо просто зараз, під час війни. До речі, повідомляють, що кожного місяця на фронт прибуває від 10 до 20 нових САУ. Богдана вже воює на фронті і вже встигла проявити себе в бою. Військові називають її снайпером. Богдану можна оснастити боєприпасами, що можуть самі навестись на ціль. Механізм заряджання сильно спрощує роботу екіпажу. Але чи справді все так ідеально? Чи не краще закупити новенький RCH-155 або ж Archer? Чи витримує Богдана конкуренцію з західними аналогами? Чи це просто дешева альтернатива на випадок, коли не вистачає грошей на умовну pzh 2000? А ще є Богдана Б, буксирована гармата. З одного боку, це спосіб швидко наситити армію відносно сучасними гарматами. А з іншого, це великий компроміс, який може поставити під загрозу життя екіпажу. Вітаю! Ви на каналі TechNik, і це означає лише одне. Зараз буде максимально цікаво. Тому не забувайте про вподобайку та підписку, а я починаю. Богдана 4.0 – це умовне позначення, щоб розрізняти різні версії. В попередніх відео я вже детально розповів про першу, другу та третю версію. Сьогодні ж ми поговоримо про найсучаснішу – четверту. Вона базується на чеському шасі Татра, проте кабіна власного виробництва української бронетехніки. Машина озброєна 155-мм гарматою, яка повністю відповідає стандартам НАТО. Максимальна дальність стрільби до 60 км. Хоча такі показники будуть досягнуті лише з найкращими боєприпасами, по типу Екскалібур, і лише на полігоні. Реальні цифри десь 40-45 км. Скорострільність до 6 пострілів на хвилину. Це не рекорд, але з точки зору практики цього достатньо, щоб зробити короткий залп і встигнути змінити позицію до того, як встигне спрацювати контрбатарейка. Заряджання напівавтоматичне, тобто частину роботи виконує механіка, частину сам екіпаж. Повного автомату, як у pzh 2000 чи RCH 155, тут немає. І хоча це й ускладнює роботу в порівнянні із західними аналогами, водночас дозволяє зменшити вартість машини та зробити її ремонтопридатною навіть у польових умовах. Рівень захисту екіпажу базовий. Звучить дивно, згодні? З одного боку кабіна броньована, але сам екіпаж все ще змушений виходити з машини під час стрільби. Тобто тоді, коли броня потрібна найбільше. Хоча той самий французький Цезар нічим не краще, там така ж ситуація. До речі, давайте справді порівняємо найсвіжішу Богдану із західними аналогами.
Якщо говорити про мобільність, то тут Богдана 4.0 в досить непоганій формі. Шасі Татра має добру прохідність, а компоновка дозволяє швидко переміщуватись польовими дорогами. Максимальна швидкість по трасі приблизно 80 км на годину. Це відповідає рівню Цезарь. А от pzh 2000 значно важча і менш мобільна, бо базується на гусеничному шасі. Але гусениці натомість дають кращу прохідність у важкому ґрунті. Тому тут ситуація радше паритетна. Можливо, навіть гусеничне шасі краще. Швидкість розгортання і згортання – критичний параметр для живучості. І отут Богдана, на жаль, ще поступається. Щоб почати стрільбу, екіпажу потрібно вийти з кабіни, навести гармату та приготуватись до залпу. Згортання також потребує часу. У Цезаря ситуація аналогічна. Екіпаж теж змушений виходити. А от pzh 2000 повністю закритий. Екіпаж не покидає машину ні під час заряджання, ні під час наведення. Аналогічна ситуація і у чеських САУ Діта. Автоматизація процесів – ще один аспект, де Богдана поки програє. Напівавтоматичне заряджання – це вже прогрес, якщо порівнювати з радянськими 2С3. Але це не повний автомат. В pzh 2000 снаряд завантажується без втручання екіпажу. Там достатньо ввести координати, і вся система зробить все сама. У RCH-155 ситуація ще крутіша. Вона взагалі стріляє на ходу. Богдана до такого рівня ще не дійшла. І треба чесно сказати, для цього потрібні не тільки технології, а ще й велике фінансування та час на доопрацювання. Безпека екіпажу також прямо залежить від автоматизації. Якщо бійцям треба виходити під час бою, це вже ризик. Але повторюсь, Цезар має ту саму проблему. І він все одно стоїть на озброєнні в кількох арміях НАТО. Тобто це не ганьба, це компроміс. А от якщо порівнювати з pzh 2000 чи RCH 155, вони виграють. І нарешті функція одночасного влучання кількох снарядів – MRSI. В pzh 2000 перші три снаряди можуть бути випущені за 9 секунд так, щоб усі влучили в ціль одночасно. Це серйозно зменшує шанс для ворога втекти. В Богдана такої функції, принаймні офіційно, немає. Можливо, вона буде реалізована в майбутньому, бо технічно гармата дозволяє це зробити. Питання в системі управління вогнем. Але поки що MRSI залишається перевагою західної артилерії. Тож у підсумку, Богдана 4.0 – це не рівень pzh 2000 чи RCH 155, але вона цілком може змагатись з Цезар. Особливо з урахуванням ціни, ремонтопридатності та того факту, що вона вже воює, а не чекає в черзі на постачання. На початку повномасштабного вторгнення Богдана була машиною з парадів.
А тепер це вже серійна техніка. За словами української бронетехніки, темпи зростають. Зараз виробляють від 10 до 20 машин на місяць. Для України в умовах війни це дуже серйозний показник. Хоча з іншого боку, з такими темпами в нас має бути мінімум 100 машин, а то й всі 200. В відкритих джерелах гуляє цифра 80. Трохи скромно, як для такого активного випуску. Тому тут палка в двох кінцях. Або ЗСУ приховує актуальну кількість від ворога, що цілком логічно, або офіційні дані брешуть. Особисто я дуже хочу вірити, що 80 машин – це просто застарілі дані. А тепер про ціну. Орієнтовна вартість Богдани приблизно 2,8 мільйона євро. Якщо чесно, це дуже скромно. І не тому, що дешево значить погано, а тому, що аналогічні західні САУ коштують значно дорожче. Для порівняння, pzh 2000 понад 10 мільйонів євро, Archer близько 4,5-5 мільйонів, Caesar від 3 до 4 мільйонів, залежно від комплектації. Звісно, в цих машинах більше автоматизації, більше комфорту тощо. Але питання в тому, чи є за що переплачувати. Не думаю, що західна техніка краще в 3-4 рази. Коли треба закривати фронт і шукати баланс між вартістю і результатом, така цифра, як 2,8 мільйона, виглядає цілком адекватно. До того ж, українська бронетехніка – це наша компанія. І вже краще платити вітчизняному виробнику, чим збагачувати закордонну корпорацію. Особливо, коли Богдана – це машина, яку реально виробляють і яка реально воює. До речі, ще повідомляється, що українська бронетехніка перенесла частину потужностей за кордон, тому розбомбити ці виробництва Росія фізично не зможе. Але серійна самохідка – це не єдина Богдана, яку нині виробляють. На фронті з'явилася ще одна версія – Богдана Б. І вона викликає дуже суперечливі думки. Якщо ви не розумієте чому, зараз поясню. Причіпна гармата – це не сучасна САУ, а стара школа. Щоб вивести її на позицію, потрібно привести її вантажівкою, відчепити, вручну розгорнути, привести в бойове положення, вручну навестись, дістати снаряди з кузова вантажівки, принести до гармати і тільки тоді почати вести вогонь. Автомата заряджання тут бути не може в принципі. Увесь процес довгий, повільний, ризикований. А тепер уявіть, що ворожий дрон кружляє десь неподалік. І тут роздаються постріли. Російські радари здатні виявити приблизний квадрат, звідки вівся вогонь. Далі туди й летять дрони-розвідники, що знаходять точні координати. І якщо до того часу екіпаж не встиг згорнутися і втекти, ворог обстрілює позицію. Ну і самі розумієте, чим це може закінчитись. Проте треба розуміти одне. Ніхто не називає Богдану Б проривом. Це не нова розробка, а вимушене рішення. Модернізація того, що є.
Лафет тут узятий від старої радянської 152-мм гармати «Гіацинт Б». На свій час це була дуже пристойна зброя. Але проблема в тому, що її стволи вже давно вичерпали свій ресурс. Деякі ще можуть зробити 500 пострілів, інші вибухнуть на п'ятому. І саме тут вступає українська бронетехніка. Вони просто беруть старий лафет, знімають радянський ствол і ставлять новий, 155-мм, такий самий, як і у самохідної Богдани. Результат – умовно нова гармата з сучасною балістикою, яка стріляє натівськими боєприпасами. Так, це не прорив, але це дешевий спосіб швидко наситити фронт. Лафети від гіацинтів самі по собі це нормальне рішення. Якщо не гнилі, не пошкоджені і нормально пройшли перевірку, працювати можуть. Богдана Б – це просто спосіб швидко закрити дірки в артилерійському паритеті. І з цією функцією вона справляється. То що ж ми маємо? Богдана 4.0 – це не ідеальна машина. Вона поступається pzh 2000 в автоматизації, чи тій самій Діті. До речі, справді цікава арта, гляньте моє відео. Так, вона не настільки швидка в розгортанні, як RCH 155, якій воно в принципі не треба. Але якщо дивитись реально, це серійна українська САУ, яка стріляє, пересувається, ремонтується і, головне, вже воює, а не стоїть на стенді. Її місце в ЗСУ абсолютно заслужене. Це та сама золота середина між потужністю, ціною та ремонтопридатністю. Умовно кажучи, не найкраща в світі, але найкраща з того, що ми можемо виробляти в реаліях війни. І саме це головне. Щодо Богдани Б, тут усе складніше. Це точно не проривна розробка, але як тимчасове рішення вона має право на життя. Бо краще новий 155-мм ствол на радянському лафеті, ніж старий радянський ствол з невідомим ресурсом, і також на радянському лафеті. І от тепер головне питання. Що далі? На мою думку, уся увага має бути сфокусована саме на Богдані 4.0. Саме її потрібно масово випускати, автоматизовувати, допрацьовувати і поступово виходити на рівень Арчер або Діта. Якщо розробити автономний бойовий модуль, Богдана заграє новими фарбами. Що ж думаєте ви про цю машину? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. До речі, якщо у вас є пропозиції щодо співпраці, я залишу свої контакти в описі. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. Нагадаю, що спонсори можуть переглядати мій контент без жодної реклами. Тому якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!